Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо задачу з математики. Обчислити суму. Сума така. Сума n від 3 до 5 в чисельнику. Число комбінацій з n по 3 в знаменнику n факторіал. Починаємо обчислювати. Застосуємо формулу комбінаторики. Число комбінацій з n по m обчислюється за формулою n факторіал, m факторіал, n мінус m факторіал. Підставляємо цю формулу з урахуванням, що в нашій задачі m дорівнює 3. Отримуємо, наша сума дорівнює сума n від 3 до 5 в чисельнику n факторіал поділити на 3 факторіал, в дужках в знаменнику n мінус 3 факторіал, це в знаменнику чисельника. І цей весь дріб поділити на n факторіал. Видно, що n факторіал і n факторіал скорочується. В чисельнику лишається одиниця, а в знаменнику оцих 3 факторіал це 1 помножити на 2 помножити на 3, тому що n факторіал це добуток послідовних натуральних чисел від одиниці до n. В даному випадку 3 факторіал це добуток послідовних натуральних чисел від одиниці до 3. І n мінус 3 факторіал. Перемножаємо 1 на 2 на 3, це буде 6. І 1 шосту виносимо за знак суми. Лишається сума від 3, n від 3 до 5 від дробу одиниця поділити на n мінус 3 факторіал. Розкриваємо цю суму. N це наш якби лічильник, і він проскакує всі числа від 3 до 5. Спочатку підставляємо n дорівнює 3. Маємо одиниця на 3 мінус 3 факторіал плюс. Потім замість n підставляємо 4. Одиниця поділити на 4 мінус 3 факторіал, потім замість n підставляємо 5, це останнє число, на цьому спиняється наш лічильник. Одиниця поділити на 5 мінус 3 факторіал. Дорівнює. 1 шоста так і залишається в дужках. 3 мінус 3 це 0 факторіал, 4 мінус 3 це 1 факторіал, 5 мінус 3 це 2 факторіал.
1 шоста, 0 факторіал — це одиниця. 1 факторіал також одиниця. 2 факторіал — це 1 помножити на 2, це буде 2. Отже, в дужках маємо вираз 1 плюс 1 плюс 1 друга. Тобто 2,5 або 5 других. 1 шоста помножити на 5 других дорівнює 5 дванадцятих. Це і є результат нашої суми і наша відповідь. Записуємо відповідь. Сума від 3 до 5 числа комбінацій з n елементів по 3 поділити на n факторіал дорівнює 5 дванадцятих. На цьому все. Задача розв'язана. Така дивна задача, де використовується комбінаторика, число комбінацій, факторіал використовується і ще й значок суми. Будьте здорові, до наступної зустрічі!